Дай мені одну хвилину твоєї уваги, і твоє життя зміниться. Більшість людей чекають ідеального моменту, щоб почати, але по факту вони все відкладають. Вони втрачають час на очікування: це дні, неділі, місяці, роки. Відкладання накопичує стрес і зменшує твої шанси на успіх. Твій мозок налаштований виживати, а не досягати чогось. Коли ти відкладаєш справи, кортизол росте, а дофамін навпаки падає. І мозок такий думає: навіщо щось робити, якщо це складно? Це не лінощі, це просто біохімія твого мозку. Але є спосіб зламати цей цикл. Почни з маленьких дій. Буквально п'ять хвилин порухайся, позаймайся спортом, п'ять хвилин почитай, чи зроби буквально п'ять хвилин абсолютно любу задачу, яку ти хочеш виконувати на постійній основі. Не завтра, не післязавтра, не наступного понеділка, а прямо зараз зроби це. Перестань уже чекати постійно якогось моменту, просто почни діяти. Почни жити зараз. Ти ніколи не станеш щасливим, поки не почнеш діяти, так що давай. Є дуже багато інформації, яка тобі допоможе, я її заливаю до себе в телеграм-канал, так що переходь і дізнавайся.